Посповідатися і причаститися у дні Великого посту вважає за необхідне більшість віруючих. Церковні таїнства, що кожного з нас утверджують у вірі та дають надію на вічне життя, допомагають очистити душу і належно підготуватися до одного з найбільших релігійних свят – Христового Воскресіння. У Великий піст людей у храмах значно побільшало, розповідає священник Віталій Собко. Двері до храму відчинені для усіх.
Протягом життя людина робить дуже багато різних гріхів, а гріх – це порушення Божого закону. І коли людина робить гріх, вона руйнує свою душу, руйнує своє тіло і втрачає Боже благословіння. І відтак не може спастися. І тому дуже важливо очищати свою душу від гріхів, приступати до сповіді, до причастя, щоб зміцнюватися духовно, щоб мати силу долати, переборювати ці гріхи з Божою допомогою.
Неймовірна легкість на душі та відчуття спокою і миру в серці – з такими почуттями після прийняття церковних таїнств лучани полишають стіни Свято-Троїцького кафедрального собору. І чому так важливо прийти посповідатися людині, як ви вважаєте? От для вас, зокрема, що це дає?
Очищення, прощення гріхів наших.
Для мене це просто відчищення від усіх гріхів і надалі, щоб бути не тільки сьогодні і не тільки на Пасху. Ви знаєте, що саме легше постити – це їдлом. Саме тяжче – це розумом, умом. Оце саме найтяжче, що є.
Ти чи часто ходите до церкви?
Взагалі раз в рік перед Пасхою. Ну, я так думаю, більше молоді так ходить до церкви.
Однак варто пам'ятати, що приступати до сповіді і причастя варто не лише напередодні великих релігійних свят, наголошує протоієрей Віталій Собко. У будь-яку мить, коли людина відчуває важкість на душі, варто це зробити.
Сповідатися потрібно не тільки один раз на рік. Це, скажімо так, було б недобре, як один раз на рік мити своє тіло. Ось тому треба, звичайно, старатися приходити частіше до сповіді. Для цього є багато сприятливих таких днів, скажімо. Це і інші пости. Добре, коли людина приступає до сповіді причастя, наприклад, коли вона святкує день народження, день ангела, перед початком якоїсь важливої справи.
Посповідатися і причаститися православні ще матимуть можливість у четвер і суботу. До слова, в п'ятницю у Луцьку відбудеться традиційний хресний хід від Хрестовоздвиженської церкви до Свято-Троїцького кафедрального собору.